Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Если вот в ходе наших переговоров дело дойдет до использования площадки Будапешта, я буду этому тоже очень рад и хочу вас поблагодарить за готовность.
Віктор Орбанутий прибув до Москви. Є вже кадр, як він вилазить з машини, а загалом його інші підопічні, такі як міністр закордонних справ Петер Сіярто, вже так весело галдить з міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. Всі в очікуванні зустрічі з диктатором. Хочу вам нагадати, що сьогодні вранці, 28 листопада, прем'єр-міністр Угорщини вилетів до Москви на зустріч з диктатором Путіним. Він поскаржився, що дуже важко йому добиратися до країни 404. План полягає не тільки в тому, щоб виїхати, але й дістатися до Москви, що через війну не так просто, як раніше. Тому нам доведеться зробити великий об'їзд. Тому ми мусимо виїхати в 4-й годині ранку, каже Орбан, щоб встигнути на зустріч, заплановану на сьогодні вранці. Сьогодні ми зустрінемося з президентом Росії. І опублікував відео Орбана, як він мчить на зустріч до диктатора. За інформацією угорських засобів масової інформації, про наміри Орбана здійснити візит до Росії не знали угорські партнери в НАТО і Європейському Союзі. Він також, ймовірно, не був узгоджений зі Сполученими Штатами Америки. Водночас одне з європейських джерел вважає, що зустріч планувалась давно і є просто продовженням традиційної для Орбана щорічної свого вояжа до Путіна. Джерела видання повідомили, що з угорським прем'єром вирушила велика делегація з десятків людей. Зокрема, міністр закордонних справ, про якого я вже згадував, Петер Сіярто, міністром будівництва та транспорту Яношем Лазаром і радником з національної безпеки Орбана Марцелом Біро. Співрозмовники видання угорського кажуть, що метою візиту Орбана є насамперед обговорення енергетичних питань, зокрема на тлі рішення Сполучених Штатів Америки надати Угорщині однорічне звільнення від санкцій щодо російської нафти та газу. Також будуть порушені ядерні питання, оскільки Вестингхаус приєднається до російської атомної електростанції ПАКШ. Йдеться у матеріалі. Нагадаю вам, Вестінгхаус, вони надають паливо для цієї станції. А цю ПАКШ добудовують саме росіяни. Іншою ключовою темою угорсько-російських переговорів буде потенційне придбання угорською нафтовою компанією МОЛ частки «Газпрому» в сербській компанії НІС, що може допомогти їй вийти з-під дії санкцій США. І Орбан, ймовірно, буде позиціонувати цю місію в Москві як крок до відродження короткочасної ідеї мирного саміту в Будапешті за участю Трампа і Путіна. Суть в тому, що напередодні президент Сербії Вучич сказав, що Оця от компанія НІС Газпромівська в Сербії, таки доведеться з нею щось робити. Ну тут появився Орбан з компанією угорською МОЛ, а я вам нагадаю, що МОЛ – це такий гігант серйозний в Європі. Вони до повномасштабного вторгнення купили велику мережу, до речі, заправок в Польщі, в них є активи в інших країнах. Що цікаво, МОЛ на 25% вона належить Угорщині, державі Угорщина. Відповідно, ми розуміємо, що Орбан має персональну зацікавленість, тому що він із олігархами, які причетні до цієї компанії МОЛ, зустрічався. Ну, і прекрасно розуміємо, що російські енергоносії, Орбан – це схема, аби гарно смоктати російську нафту і, відповідно, на цьому збагачуватися як і представникам МОЛ, так і Орбану. Що цікаво, я вам хочу нагадати, що коли активно говорили про так званий план капітуляції на 28 пунктів, і як його коментував згодом Трамп, то він не забував додавати, що європейці продовжують купувати російську нафту. Дональд Трамп, так європейці – це є ваш Орбан, єдиний, хто купує нафту, і ви йому дали ще на рік відтермінування. Так для чого ви розповідаєте, що Європа купує нафту, якщо ви самі це дали добро, а потім цим спекулюєте, розповідаєте, що Європа така погана. Потім я хочу вам також нагадати, що Орбан, коли був на зустрічі з Трампом, нагадаю вам, на початку цього місяця, 7 листопада, якщо не помиляюся, він і цей візит до Москви, які для себе дивіденди хоче вибити Віктор Орбан? Він же ж має вибори майбутні, так, парламентські, навесні наступного року. І він поступається наразі своєму ключовому опоненту Петру Мадяру, партія Тиса. За останніми соціологічними опитуваннями там до 10-15% різниці. І тут хоче Орбан продемонструвати, що він великий геополітичний гравець, він вирішує питання зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті, в столиці Угорщини. І, відповідно, таким чином хоче натякнути, що дивіться, який я ще актуальний політик. Нагадаю вам, що він при владі в Угорщині 15 років і, напевно, хоче ще довше бути, звичайно, за прикладом Путіна. По Куп'янському напрямку хочу також з вами поговорити, друзі, якщо ми вже згадуємо, до речі, Путіна. Чому? Тому що він вчора в Бішкеку, в Киргизстані розповідав, що як вони все оточують, як вони всюди наступають. І нагадаю вам, що його фраза була наступна, що Україна повинна вийти з територій. Якщо Збройні сили України цього не зроблять, то окупаційна армія це буде добиватися цього військовим шляхом. Зібрав для вас я ключові цитати диктатора Путіна, які вчора він озвучував в Бішкеку, столиці Киргизстану, куди він прибув у вівторок. І хочу вам нагадати, що через це цілковитий колапс в цій країні. По-перше, вчора всі школи були на дистанційному навчанні, бо ж, бачите, приїхав Путін, корки по всьому Бішкеку, все закрито, все перекрито. Повністю паралізована столиця була, бо причимчикував Так от, що він ключового для того, аби озвучити, звичайно ж, сказав, виступаючи в Бішкеку. Він сказав наступне. Заявив, що Росія готова припинити бойові дії, якщо українські сили залишать нині контрольовані території. Якщо цього не станеться, каже диктатор, Кремль обіцяє добитися свого військовим шляхом. Ще інші заяви диктатора Путіна. Російська Федерація начебто готова зафіксувати на папері, що вона не має агресивних планів щодо Європи. Але я вам нагадаю, ми говорили в попередній годині з Петром Андрющенком, що стратегічний напрямок Росії Путін визначив до 36-го року, і там Європа називається чітко ворогом. Ось що треба знати. Наразі деякі пункти плану звучать смішно, каже Путін щодо цього узгодженого, навіть зміненого плану капітуляції на 28 пунктів. Ви знаєте, на вихідних в Женеві американські і українські делегації скоротили його до 19. Звідти в першу чергу викинули, звичайно ж, амністію для цих от військових злочинців. Американська делегація, каже Путін, має приїхати наступного тижня до Москви. Після переговорів у Женеві України та США вони між собою вирішили, що всі ці 28 пунктів треба розділити на 4 складові. Нам усе це було передано, каже Путін, а сьогодні про це підтвердив Пєсков. Загалом ми згодні, каже Путін, що це може бути покладено в основу майбутніх домовленостей. Друзі, ці слова треба пропускати крізь вуха. Ніяких домовленостей ні на що Путін і Кремль не йтимуть. Це лише замилювання очей, розповідаючи, що вони готові до якихось там перемовин. Згадав про спецслужби України та Російської Федерації, каже, що завжди перебували в контакті. Майданчик в Абу-Дабі активно використовується для питань військовополонених. Це в контексті, друзі, того, що на вихідних в Абу-Дабі був і Кирило Буданов, і була делегація Росії. Ми знаємо, що активно гурівці ведуть перемовини щодо обміну військовополонених. І ви знаєте, що минулого тижня, вірніше, на початку цього тижня вдалося повернути з Білорусі 31 українця цивільного, який був режимом Лукашенка засуджений. Далі, каже Путін, потрібно обговорювати кожен пункт плану США щодо українського врегулювання. Москва до таких обговорень готова. Кожен пункт проговорювати і десь казати, але нам треба це, це і це. А знову ж таки, затягування. Далі каже, що коли Збройні сили України підуть з окупованих ними територій, тобто ми свої території окупували, ви чуєте, так? Тоді припиняться бойові дії. Не підуть, ми доб'ємося цього всього збройним шляхом. Підписувати будь-які угоди з нинішньою українською владою, каже диктатор Путін, немає сенсу. Вони зробили стратегічну помилку, злякавшись провести президентські вибори. За словами Путіна, тема визнання Криму, Донбасу та вигаданої ним Новоросії повинна бути предметом перемовин Росії зі Сполученими Штатами Америки. Він також наполягає, що Україна мусить провести референдум із територіальних питань. Окремо військові, оце, до речі, знаєте, все можна пропустити, і те, що там говорить Путін, це до одного місця. Але він Посягнув на наших оборонців. Каже, що окремі військовослужбовці Збройних сил України виглядають як бомжі. Оце, до речі, коли я читав ці його і збирав його фрази, оце особливо якось мене зачепило, тому що ми з вами дуже добре знаємо, що на напрямках важких Сили оборони України стримують ворога, маючи в рази менше ресурсу, і демонструють феноменальні результати. А це недорозуміння з боліт розказує, хто як де виглядає. Україна має провести, каже, референдум з територіальних питань, після чого його має підтвердити Конституційний суд України. Каже також, що дехто вимагає продовжувати війну, доки не помре останній українець. І каже Путін, що Росія до цього готова. Оце треба читати і чути. І це навіть не нам треба чути, ми це прекрасно знаємо, що мета Путіна – це знищити Україну, наш суверенітет, ідентичність українську. Це потрібно казати таким, як от в Білому домі сидять Трамп, Джей Ді Венс, Віткофф і Кушнір. Оця когорта повинна це чути. Каже Путін, ми хочемо закінчити війну, але зараз це неможливо юридично. Підписувати документи з Україною безглуздо, тільки Рада має наразі повноваження. Зеленський нелегітимний. Ну, все як завжди. Це вже не раз він повторював. Російська Федерація хоче домовитися з Україною, але зараз це неможливо. Він каже, з огляду на ці от його претензії до України щодо легітимності, нелегітимності, так тому і тому подібне. Ну і пройшовся Путін по фронту. На біду для нього, тому що почав розповідати, що проломили оборону Запорізької області, каже, що є оточення Мирнограду, Покровська, є оточення Куп'янська, взагалі все, що можна, він на словах оточив. А насправді хочу вам сказати, друзі, все навпаки, просто на 180 градусів.